Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Розпочинаємо роботу комісії. Склад комунальної комісії налічує 4 депутати. Сьогодні, 9 жовтня, на засіданні комісії присутні 3 депутати: Болденко Михаїл, Головач Олександр, Матвієнко Вячеслав. І депутат відсутній з поважної причини. Секретар комісії Шуляк Ігор служить в ЗСУ. На засіданні комісії присутня більшість її членів, тому засідання комісії є правомочним. Сьогодні на засіданні комісії присутні Медведєв Олександр Олександрович, міський голова, Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради, Глаченко Вікторія Михайловна, головний спеціаліст відділу житлово-комунального господарства, архітектури, містобудування та транспорту міської ради, Шуба Ірина Валеріївна, головний спеціаліст загального відділу міської ради. У зв'язку з відсутністю секретаря постійної комісії необхідно обрати депутата, який на даному засіданні <clears throat> буде виконувати обов'язки секретаря комісії. Пропоную секретаря комісії обрати Головача Олександра. Якщо ніхто не проти, голосуємо.
Вибор є?
Сьогоднішню комісію ми зібрали напередодні сесії міської ради, аби обговорити та погодити проєкт рішення, що виноситься на сесію. Шановні депутати, у вас на руках є проєкт даної засідання комісії. Пропоную порядок денний засідання комісії прийняти за основу. Голосуємо. Хто за? Единогласно. Чи є пропозиції щодо внесення змін до порядку денного засідання постійної комісії?
Є пропозиції?
Немає.
Нема. Якщо пропозицій нема, порядок денний прийняти за основу. Прийняти за основу.
Вважається прийнятим в цілому.
Вважається прийнятим в цілому. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Перше питання про включення майна до переліку другого типу та передачі в оренду майна без проведення аукціону. Доповідає Глаченко Вікторія Михайлівна.
Шановні депутати, у вас у планшетах є даний проект рішення, мабуть, всі ви вже ознайомилися з ним. Цільове призначення даного об'єкта – це розміщення органу державної влади. Тому, якщо є питання, ставайте, якщо немає, то прохання підтримати даний проект рішення. Є питання?
Немає.
Хто за те, аби погодити проект рішення та зарекомендувати прийняти на сесію? Прошу голосувати. Єдиногласно. Переходимо до другого питання. Про надання згоди на <clears throat> безоплатне прийняття майна до комунальної власності Сновської міської територіальної громади. Доповідає Глащенко Вікторія Михайловна.
Шановні депутати, до нас звернувся комунальний заклад Чернігівської обласної ради Сновська гімназія, це наша казка. Вони пропонують нам прийняти до нашої комунальної власності з їхньої обласної комунальної власності два автомобілі, це ВАЗ-2104 3020 2006 року випуску і ВАЗ-21053 94 року випуску. Зараз, якщо підтримаєте проект рішення, то потім уже на сесії, якщо всі депутати підтримають, ми надаємо згоду на безоплатне прийняття, потім вони будуть виносити обласна рада Чернігівська на розгляд сесії і вже тоді передавати нам у нашу комунальну власність і на баланс Сосновської міської ради ці два автомобілі. Тому зараз тільки надати згоду на безоплатне прийняття даних двох транспортних засобів.
Минулого разу ми розглядали ж їхні клопотання вже на цій комісії і вирішено було підготувати проект рішення на наступну сесію, то підготували цей проект рішення
Да, це
А куди ці машини дай?
про погодження.
На ВСУ?
На баланс міської ради тоді будемо бачити, там може комусь з наших комунальних установ.
ну, міської ради, да, потім
Вони робочі?
Да.
Да, вони працюючі.
Ну.
Хто за те, аби погодити проект рішення та рекомендувати його прийняти на сесію? Голосуємо. Одноголосно. Третє питання. Про безоплатну передачу майна доповідає Глаченко Вікторія Михайловна.
Прохання підтримати безоплатну передачу з балансу Сновської міської ради, так як по програмі «Добре» ми отримали зарядні станції і пропонується їх передати на баланс КНП «Сновська ЦРЛ» 2 штуки, КНП «Сновський центр первинної медичної допомоги» 8 штук і територіальний центр соціального обслуговування одну зарядну станцію. З балансу Сновської міської ради на баланс цих трьох підприємств і установ.
Хто за те, аби погодити проект рішення та рекомендувати прийняти на сесію? Прошу голосувати. Единогласно. Переходимо до іншого питання. Про безоплатну передачу майна комунальної власності Сновської міської територіальної громади до державної власності. Доповідає Глаченко Вікторія Михайловна, головний спеціаліст.
Відділу.
Також у вас на руках у планшетах є даний проект рішення. Пропонується передати майно для потреб ЗСУ. Я думаю, ви всі ознайомились, тому якщо є питання.
Так, питань нема.
Немає питань.
Хто за те, аби погодити проект рішення та рекомендувати прийняти на сесії? Прошу голосувати. Єдиногласно. Переходимо до другого питання. Про безоплатну передачу майна з балансу управління освіти. Доповідає Глаченко Вікторія Михайловна.
Прохання підтримати передати з балансу управління освіти на баланс Сновського закладу дошкільної освіти стіл виробничий, на баланс Сновської міської ради приміщення номер 3, це на території СЮТ. І також прохання його змінити назву. Воно було називалось приміщення номер 3, прохання змінити його назву на нежитлову будівлю. І Сновському ліцею номер 1, Сновському ліцею номер 2, Сновському ліцею номер 3, Новоборовицькому ліцею і Петрівському ліцею, і Сновській початковій школі необхідні підручники, які прийняло управління освіти, поставило собі на баланс і тепер передає на баланс цих всіх закладів навчальних. Тому це чисто таке питання передачі з балансу на баланс.
Хто за те, аби погодити проект рішення та рекомендувати прийняти на сесії? Прошу голосувати. Єдиногласно. Переходимо до шостого питання. Про включення майна до переліку першого типу та погодження відділу культури і туризму Сновської міської ради наміру передачі майна на аукціоні. Доповідає Глаченко Вікторія.
Звернувся відділ культури і туризму щодо прохання, щоб ви підтримали проект рішення про намір, погодити намір передачі майна. Це у будівлі будинку культури на першому поверсі, у фоє, там 2 квадратних метри. Є потенційний орендар, який хоче орендувати цю квадратну площу, 2 квадрати. Тому зараз їм треба дати дозвіл на цю оренду, і тоді вже вони будуть виставляти на систему Прозоро на аукціон в подальшому. Тому прохання підтримати, і щоб вона могла вчиняти певні дії.
А хто орендує?
Ну, хто виграє на аукціоні, да.
А, то.
Ще ж буде аукціон, ну, по системі Прозоро, і тоді вже.
Наталія Михайлівна не проти, ну це додаткові надходження для неї будуть, звичайно ж таки, вона не проти, вона згодна.
Ну, да.
От, просто треба згода для того, щоб виставляти тепер це на аукціон. Цього питання не було в порядку денному, воно тільки вчора виникло в нас, то пропонуємо, якщо комісія не проти, включити його в порядок денний сесії.
Хто за те, аби включити проект рішення в порядок денний сесії, погодити та рекомендувати прийняти на сесії? Прошу голосувати. Єдиногласно.
Інші питання порядку денного 35-ї сесії міської ради доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Шановні депутати, на сесію виноситься 18 уже питань, якщо включать депутати те питання, які ви погодили останнім. І блок земельні питання. Всі питання були розміщені на офіційному сайті міської ради, розіслані вам на електронні пошти. Чи є якісь питання, зауваження? Всі ознайомлені з проектами рішень? Є якісь питання, зауваження, пропозиції по проектам рішень?
Нема.
Тоді дякую.
Всі питання порядку денного засідання комісії вичерпано. Чи є заяви, бажаючі виступити? Дякую всім за роботу.